Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. тринадцятого квітня футболісти Криворізького «Гірника» у черговому турі чемпіонату України з футболу у другому дивізіоні грали на виїзді з командою «Карлівка» з Полтавської області. Останній гостьовий вояж для наших земляків був вдалим. Перемога з мінімальним рахунком один нуль дала можливість гірникам піднятись на відстань у чотири очки від лідера турнірної таблиці. Друге місце разом з «Гірником» наразі поділяють у дивізіоні ще дві команди. Тож наступна гра, яка пройде дев'ятнадцятого квітня на стадіоні «Металург» о шістнадцятій годині, обіцяє бути цікавою і важливою, враховуючи стратегію боротьби за чемпіонство. Футбольний клуб «Гірник» запрошує своїх вболівальників підтримати команду у домашній грі. Спортсмени криворізького клубу «Кристал» привезли з національних змагань з кікбоксингу шість медалей різного гатунку. Про це далі.
Успішно виступили на чемпіонаті України з кікбоксингу вихованці Криворізького спортивного клубу «Кристал». У Дніпропетровську, а саме тут проходили змагання найсильніших, а наші земляки здобули шість медалей різного гатунку. Так, перше місце у Віктора Сидроніна. Він разом з золотою медаллю виборов путівку на чемпіонат світу з кікбоксингу, який пройде в Італії. Туди він у складі національної збірної відправиться у жовтні.
У меня было шестнадцать человек в весе, это четыре боя. Э, Два боя я провел, э, закончил досрочно, остальные два э, победу по очкам. В финале у меня был противник серьезный, н- ничем не уступал, довольно-таки техничный, но я его чуть в каких-то местах переиграл на опыте.
Крім цього, на рахунку кристалівців ще дві срібні медалі. Вони у Богдана Сушка та Олександра Ярцева. Плюс бронза в активі Ахмеддіна Тороханова, Владислава Заярського та Олександра Адамчука. До змагань спортсменів готував Олексій Беляндра.
Соревнования были очень высокого уровня, очень много спортсменов, и тем не менее мы серьезно подошли к подготовке соревнований, показали неплохой результат, где-то чуть-чуть, конечно, были погрешности, вот, а в целом получилось довольно-таки э, хорошо. Ребята выступили очень хорошо, в принципе, задачу свою выполнили.
Першим спортсменів з успіхом поздоровив почесний президент міської федерації Муай-тай Владислав Штефан. Саме при його підтримці бійці «Кристалу» здійснили успішний вояж до обласного центру.
Достижения наших спортсменов есть очередным ярким примером тому, что наша криворожская земля богата на совершенно разные таланты, в данном случае спортивные. Мы очень рады, что имеем возможность на сегодняшний день, поддерживая наших спортсменов, получать вот такие вот замечательные результаты. Конечно же, в дальнейшем мы будем всячески оказывать всю необходимую поддержку для того, чтобы уровень, который нами уже сегодня занят, никоим образом не был потерян, а наоборот имел вектор к росту, увеличению и достижению все более солидных результатов. А наши спортсмены, я уверен, нас не подведут и подтвердят наши ожидания.
Криворізькі фріфайтери стали переможцями всеукраїнського турніру «Кубок співдружності бойових мистецтв». Організаторами цього заходу виступили Асоціація співдружності бойових мистецтв, обласна федерація тхеквондо В Т Ф, а також Всеукраїнська федерація фріфайту.
У турнірі взяли участь понад вісімсот найсильніших спортсменів з цього виду спорту. Особливістю цих змагань стало включення до їх сітки проведення боїв з фріфайту, тхеквондо В Т Ф та І Т Ф, карате-до. Наше місто на ньому було представлено двома клубами – М П Д Ю Т «Горицвіт», спортивний клуб «Тайгер» та С К «Форест». Отже, на рахунку бійців «Тайгеру» п'ять золотих, дві срібних та одна бронзова нагороди. У «Фореста» не менш вражаючі результати – вісім медалей, три з яких золоті. І найголовніше, за підсумками турніру збірна Кривого Рогу стала володарем Кубка співдружності за версією «Фріфайт» у загальнокомандному заліку. До успіху спортсменів вели Ігор Смаглій та Джоджуа.
Не менш вражаючий врожай медалей і у наших армспортсменів.
Чемпіонат України з армспорту зібрав спортсменів у Харкові. Медалі розігрувалися як серед юнаків віком до вісімнадцяти років, так і серед юніорів до двадцяти двох років. У першій віковій категорії абсолютною чемпіонкою стала наша Анастасія Євсєєва.
Соперницы были, ну, такие более-менее сильные, но самое больше мне понравилась схватка с Нестеренко Анастасией, она с Харькова. Она была чемпионка Европы, то есть мне, э, как бы так сказать, ну, получилось ее выиграть, ее положить. Ну, в то же время у меня пропадает старт немножко, но я успела ее поймать и выиграть золотую медаль.
У юніорів теж абсолютну перемогу на двох руках здобув Олег Михайленко.
Выступал в категории свыше девяноста килограммов. В категории были достойные соперники. С каждым годом уровень спорта растет. Э, Подготовленность спортсменов все выше и выше. Э, В результате на борьбу, э, в борьбе на левую и на правую руку занял две золотые медали.
Соревнования были проведены просто отлично, организованы, все строго по регламенту. Они прошли в лучшем дворце спорта Европы, э, «Локомотив» харьковский имени Героя Украины Кирпы. Он действительно, это дворец лучший во всех отношениях, кто там выступал на каких-либо соревнованиях, захочет непременно туда вернуться. Я очень доволен, что в таких прекрасных условиях, при хорошей организации наши спортсмены показали отменные результаты.
Загалом в скарбничці нашої команди десять медалей, сім золотих у армспортсменів С К «Північне сяйво», два золота у представників С К «Молодість». І найуспішніший результат, як для закладу позашкільної освіти, у клуба школяра «Олімп». Його вихованці можуть похвалитися бронзовою медаллю. Герой Роман Волошин. Попереду на криворіжців чекає вояж до Азербайджану, де у травні пройде чемпіонат Європи.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.